No way.
Доброго дня, агротехнар Денис. Знімаємо вам сьогодні отаку от модельку. Це Scout X T двісті сорок чотири е, з сінтаївською коробкою, е, КМовським мотором триста вісімдесят п'ятим на двадцять чотири конячки. Це повнопривідний трактор з редукторним переднім мостом, з гідропідсилювачем керма три циліндри. Непоганий тракторець. Е, зробимо цей огляд, я думаю, коротенько, тому що, в принципі, характеристики дуже схожі на всі інші моделі, особливо відмічати нічого не буду, тому, е, холодно, коротко пройдусь по характеристикам. Трактор двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року зборки. Передній міст у нас редукторний, звичайний, двадцять четвертий, має гідропідсилювач керма від окремого насоса в захисній оболонці. Із непоганих варіантів це передній повністю глитий диск тиснений, без сварних швів, шість чотирнадцять. Е, передня резина, дев'ять п'ять двадцять задня резина. Також має довантажувачі. Довантажувачі тут буквально п'ятнадцять кілограмів на задньому колесі. І, е, получається близько двадцяти двох кілограмів на передньому. Небагато, але воно є. Колія, е, метр п'ять, дев'яносто шість, метр п'ять це передні колеса. І, е, задні колеса у нас розсуваються на валу, але теж метр десять це їх потолок, метр п'ятнадцять це максимум. Якщо хочете метр двадцять колію, треба дивитися якісь інші моделі, е, або проставки, думати в цьому направленні, направленні. Значить, по чулкам. Сайлонговські чулки, чулки, до речі, тут що передні, що задні, дос-, досить непоганої якості, вони досить товсті. Сам трактор дуже класно працює і має досить гарні ще характеристики. Е, значить, із відмінностей. Тут іде комбінована приборна панель, яка повністю вам всі можете, в принципі, побачити. І мотогодини, і в реальному часі оберти більш-менш точно показує, і паливо, е, температуру, всі помилки, тобто свіча накалу і так далі. Вона повністю влагозахищена, е, пластиком обшита сама бортова. Е, і ще плюс те, що тут скаут і заводиться, і глушиться тільки з ключа. Немає відсіка, відмикача палива, да? Тобто глушилки на таких тракторах як такового плану немає. Вони глушаться з ключа як автомобіль. Куліса отака от нарядна, прикольна куліса, три передачі вперед, одна передача назад. Це сінтаївська коробка, як я вже сказав. Е, вона працює по принципу, виставляєте спочатку діапазон, тобто або повишений, або поніжений. Потім ставите швидкість і працюєте. Це під'єднання переднього приводу, це вмикається ВОМ. Е, це у нас іде гідравліка, е, вірніше, ото, ото, вибачаюсь. А, і це блокування диференціалу. Е, ручка газу.
Вона працює по принципу, як на мототракторах. Не дуже така якісна, але по суті вона тут стоїть. Е, Сайлонговський чулок досить непоганий, кріплення самих крил іде з розпоркою. Е, Хоча от я от хитаю, да, в принципі, трішки є люфтик, але в принципі по жорсткості нормально. Сидіння звичайне, пружинного типу, регулюється під своєю вагою ось, ось цим механізмом. Є е, кріплення для номерних знаків, два гідровиходи, причіпний механізм, шестишліцевий вал, звичайна Т-образна клішня з двадцять другим яблучком під отакий от двадцятий палець. Непоганий тракторець. За свої кошти я вважаю, що в принципі досить надійна, класна модель, до якої варто придивитися. Обв'язка з правої сторони, генератор сімсот ват, два насоси ен ша, стартер і маса. Маса тут іде вже новітньої модифікації, тобто пружинного типу, нормальна маса з внутрішніми товстими клемами. Отакий от тракторець коштує п'ять тисяч двісті доларів, доставка по Україні безкоштовна, гарантія два роки. Вони ставляться на облік, документи всі надаємо без питань. Доставки без передоплати в будь-яку точку України. Якщо вас зацікавила ця модель, дзвоніть нам або пишіть на Viber. Ми на зв'язочку, завжди з вами Агротехнарь. Пока-пока.